Через напружену ситуацію з повномасштабним вторгненням чимало людей відчувають тривогу та стрес. Впоратися з такими наслідками можна за допомогою повноцінного сну, фізичних вправ та збалансованому харчуванню, адже певні поживні речовини і харчові звички можуть позитивно впливати на симптоми тривоги. Тож сьогодні ви дізнаєтесь, які продукти потрібно їсти на сніданок людям з тривогою, щоб підготуватися до спокійного дня. Найперші в списку яйця. Вони містять вражаючий перелік поживних речовин, які потрібні для здорової реакції на стрес: вітаміни, мінерали, амінокислоти та антиоксиданти. Особливо цінний в їхньому складі холін, який міститься в жовтках, також відомий як вітамін В4. Йогурт. Вважається, що вживання продуктів, які сприяють розвитку корисних бактерій, підтримують здоров'я як кишечника, так і мозку. Наприклад, переважна більшість рецепторів серотоніну розташовані в слизовій оболонці кишечника. Дефіцит серотоніну може призвести до занепокоєння, депресії або інших порушень психічного здоров'я. Краще вживати більш густий йогурт, наприклад, грецький, який містить більше жиру і білка, ніж звичайний. Обов'язково перевіряйте етикетку інгредієнтів на наявність живих активних культур. Жирна риба, така як лосось, містить жирні кислоти омега-3. Вони зменшують симптоми тривоги і викиди гормонів стресу, таких як кортизол і адреналін. Можна насолодитися смачним сніданком запеченого лосося і яєчні. Лосось має протизапальну дію і також є хорошим джерелом білка. Поєднуючи рибу з яйцями, ви отримуєте ситну і багату поживними речовинами їжу. Чорниця, малина і полуниця багаті вітаміном С, антиоксидантом, який допомагає поліпшити настрій та зменшити занепокоєння. Один із способів підвищити рівень вітаміну С і отримати смачний сніданок – збити смузі з ягодами, листовою зеленню, гарбузовим насінням тощо. Смузі багатий клітковиною і білком, які допомагають підтримувати стабільний рівень цукру в крові, а всі інші інгредієнти, які ви додасте, матимуть ряд додаткових корисних елементів. На закінчення складні вуглеводи, такі як вівсянка, перетравлюються повільніше, ніж прості вуглеводи. Ця страва багата клітковиною, тому допоможе залишитися ситим. Крім того, вівсянка містить багато поживних мікроелементів, таких як кальцій, залізо, магній, калій і вітамін В6. Тепер ви знаєте, які продукти знімають стрес, і вам буде набагато простіше впоратися з нервовим напруженням. Однак не забувайте, що все потрібно вживати в міру.